Не все то золото, що блищить. Саме така фраза ідеально підходить до автомобіля, який ви побачите в сьогоднішньому відео. А перед тим, як почнемо, поставте лайк та киньте підписку, якщо ще цього не зробили. Тільки уявіть, приїхав оглядати чергове авто для клієнта, а тут вона. Ось така червоненька, гарненька, наполірована, намита, блискуча. Skoda Fabia дванадцятого року в кузові універсальчик і ще й на двигуні один і шість турбодизель. В якийсь момент я вже був впевнений, що це буде ідеальне авто для клієнта, але такої думки я був рівно до тих пір, поки не почав розглядати автомобіль впритул. І найперше, що кинулось в очі, це помутнілість лакофарбового покриття на лівій стійці. В даний момент ви можете чітко бачити, наскільки відрізняється відображення об'єктів на даху автомобіля, де фарба рідна, і на стійці, де був відновлювальний ремонт. Прикладаємо прибор і бачимо, що дах у нас в рідній фарбі, питань нема. Центральна частина стійки також. А от задня частина вже у вторинному фарбуванні. Опускаємось нижче і бачимо, що рівень шпаклівки конкретно перевищує норму. Як бачимо, вся стійка пробивається в межах від трьохсот до тисячі ста мікрон. При тому заводська толщина лакофарбового покриття має не перевищувати сто сорок мікрончиків. Як бачимо, перепил по фарбі на лівій частині кришки багажника, і в даній ситуації це абсолютно нормально, а також виявляємо такий самий перепил на правій частині. І в цей момент я вже був на сто відсотків впевнений, що заднє праве крило також буде фарбоване. Окрім задніх крил та кришки багажника, було виявлено ще один фарбований елемент, а саме капот. Але основною задачею було розібратися, що було по задній частині. Відкриваємо кришку багажника і починаємо заміряти товщину лакофарбового покриття у пройомі. Як бачимо, там також був відновлювальний ремонт зі шпаклівкою, і це нам говорить про те, що по задній частині було реально серйозне Д Т П. По правому пройому ситуація трошки краща, але бачимо, що йому також дісталося. Саме ось такі сліди відновлювального ремонту бачимо в пройомі багажника. Для того, щоб зрозуміти до кінця масштаби пошкоджень, довелося зняти обшивку багажника і зразу бачимо ось такий явно незаводський герметик. Також можна побачити заломи на дні багажника і також заломи на задній панелі. Зараз ви зрозумієте, де це саме. Але й на цьому ще не все. Деформація кузова від удару була настільки сильна, що пошкоджень зазнав навіть салон. Однозначно, такий автомобіль я вже не міг рекомендувати клієнту, але все ж таки мав повністю його подивитися. Ну, думаю, з кузовом печалька, але все ж таки технічна частина має бути на належному рівні, і попросив продавця запустити двигун.
Ладно, спроба номер два. Як бачите, двигун з другого разу все ж таки завівся, працював нормально, але під час тест-драйву було виявлено ще один дефект, а саме зчеплення. Воно дуже туго вижималося, а також під час рушання з місця була дуже сильна вібрація по кузову автомобіля. Незважаючи на доволі низьку ціну даного автомобіля, клієнт від нього все ж таки відмовився, у чому я його цілком підтримую. Ставте лайк, якщо ще цього не зробили на початку відео, а також звертайтесь за допомогою у купівлі або продажу вашого автомобіля.